Люди в інтернеті дуже борзі, і ви готові до цієї розмови. Прилітає мені ось такий коментар під відео про Федька Халамидника, де я кажу, що в українців є багато спільних травм, і одна з наших спільних травм – це травма після прочитання Федька Халамидника в п'ятому-шостому класі він вивчається. І на мою суб'єктивну думку, я би цей твір трошечки пізніше давав би в класі сьомому. Я розумію, що об'єм тексту там невеликий, однак оця кінцівка, ну це прям окрема історія. От. І знаєте, це як я би пробачила йому його гордість, якщо б він не зачепив би мою. От останнє речення за травми в цьому коментарі, все, мене порвало, тримайте мене семеро. Я зробив вдих і видих і написав цій панянці відповідь коментар. І знаєте, що я не розумію, який це треба мати рівень нахабності в своєму житті або дуже у цієї бредотної самовпевненості, щоб, не знаючи людину, стверджувати, що вона щось має або не має, травми, травматичний досвід і так далі. Типу, мені б в голову б не спало щось таке людині написати. Ну, звісно, в інтернеті всі сміливі. От, і як ви думаєте, що ця пані мені відповіла? Типу, можливо, вона перепросила, сказала, що це дійсно було грубо з її сторони, що вона дійсно мене не знає і не знає, чи переживав який, якийсь травматичний досвід, який переріс травму, чи не переріс, і я прожив його, і так далі, чи я щось, можливо, зараз розгрібаю або ні. Ні, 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 ні. Звісно, що ні. Вона відповіла мені ось цим. Вона продовжувала гнути свою лінію. От просто далі така, типа, я вперлась в свою думку, і я не збираюсь приймати якусь критику і визнавати, що я щось зробила некоректно. Молодець. Типу, прям от медалька за щось погане з сьогоднішнього дня, це от прям вам, пані. Я вам її ментально зараз посилаю. Люди ніколи не знають вашого життя. Навіть коли ви навіть, от, наприклад, за блогером, блогеркою слідкуєте роками, ви бачите тільки те, що людина дозволяє вам бачити. Тому я не знаю, наскільки треба бути наглухо відбитою людиною, щоб такі речі писати. Знову ж таки, я допускаю, що у цієї пані є якась травма життя, яку вона проживає, або пережила, або зараз, або планує якісь такі моменти розгрібати і так далі. Однак ми тут якби не одним цікавим місцем міряємося, у кого більше травм, у кого менше, хто проживав, хто не проживав. Це не змагання. Будь-яка травма або будь-який травматичний досвід, в цьому немає нічого гарного. От, от. Що думаєте про це? От, от скажіть мені свою думку, тому що, на мій, на мою думку, це, це такий сюр і... А, іноді я хочу, щоб інтернет був за паспортом, за паспортними даними. Я розумію, що це дуже кончена ідея, дуже багато в ній мінусів, але от на оці от п'ять відсотків зі ста мені б хотілося, щоб інтернет був за паспортом.